Юстейн Ґордер народився тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Юстейн Ґордер – відомий і дуже успішний норвезький письменник зі світовим іменем, автор книжок, написаних для підлітків, але які із задоволенням читають і дорослі. Народився Юстейн Ґордер у місті Осло, столиці Норвегії. Його батько Кнут був вчителем географії, директором престижної гімназії і головою Норвезької асоціації вчителів. А мати Інгер Маргрете викладала в коледжі для підготовки вчителів. Юстейн вважав, що йому страшенно пощастило з батьками. Насамперед тому, що в домі було дуже багато книжок і їх читали. Коли хлопець був замалим, щоб читати самостійно, батьки читали йому вголос. Зазвичай це були норвезькі народні казки. А ще тато й мама розповідали йому про величні подвиги їхніх предків, вікінгів, давніх королів і героїв. Так, на думку письменника, сформувалися його самосвідомість як норвежця і гордість за свою країну. Вихованням дітей, у Юстейна були брат і сестра, займалася мати, дуже талановита особистість. Вона була чудовим педагогом, автором навчальних видань і мала безсумнівний літературний хист. Інгер Маргрете хотіла займатися літературною творчістю, однак вважала, що виховання дітей важливіше. Тож її перша художня книжка вийшла друком і мала успіх, коли авторці виповнилося п'ятдесят один рік. За спогадами Юстейна, у ранньому дитинстві він був дивною дитиною. У дитячому садочку майбутній письменник не грався з іншими дітьми і не звертав увагу на іграшки, а сидів у куточку і уважно спостерігав, що відбувається навколо нього. Вихователі били на сполох, батьки переживали, нічого не розуміли і постійно допитувалися в нього, що ж сталося, чому ти не граєшся. Усі вважали, що маленький хлопчик дуже нещасний, але це була неправда. Юстейн чудово пам'ятає цей період свого життя і стверджує, що все було якраз навпаки. Він почував себе абсолютно щасливим, просто все навколо нього виглядало настільки захопливим і прекрасним, що він не мав потреби в іграх. А ще Юстейну дуже подобалося слухати дорослі розмови. В домі батьків часто збиралися їхні друзі, люди освічені і розумні, які вели запеклі дискусії на мистецькі, політичні та суспільні теми. Хлопець заворожено слухав суперечки дорослих і співпереживав кожному їхньому слову. Шкода тільки, що завжди в найцікавіший момент батько казав: «Усе, вже пізно, тобі час йти спати».
Коли майбутньому письменнику виповнилося шість років і він пішов до школи, у нього настав, за його словами, період нормальності. У цей час він почувався звичайним норвезьким хлопцем, у нього з'явилися друзі, він захопився навчанням, футболом і катанням на лижах. Батьки заспокоїлися і вирішили, що син нарешті переріс свої дивацтва. Однак їхнє спокійне життя тривало не надто довго.
Аудіотекст – матеріал підручника для восьмого класу за редакцією Ніни Міляновської. Автор відеомонтажу Зоя Гаркуша.